Доброго дня, знаходимось у Дніпрі біля входу до парку Шевченка. двадцять третього серпня Україна відзначатиме День прапора. І колони на вході у парк прикрасили. Тут можна побачити український прапор, малюнки з квітами, а також вінок, в якому видно соняшник. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимось у Дніпрі на вході до парку Шевченка. Тут прикрасили колони. двадцять третього серпня Україна відзначатиме День прапора. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.